Всім привіт! Давно у нас не було відкриттів ніяких. І вирішив я все-таки попитати удачку. <laughs> Може, типу, випаде мені з контейнера вечірки все-таки якийсь вечірковий сертифікат. Або ж, типу, я назбираю також, типу, гарантовано получу контейнер вечірковий. Якийсь там, золотий контейнер чи. Коротше, якось так. Там побачимо. З тебе обов'язково лайк і підписка. Так, давайте почнемо з першого. Нічого. Якщо падає 4 нагороди, це одразу нічого. Да. Просто ужас. Це, напевно, одні з найгірших контейнерів, типу, які є. Хоча ні, пісочні. Пісочні не дають, збери їх усі вообще мені ніколи практично не дають. Раз на якийсь час. <laughs> Це прям дуже рідко. Боже, ну що? Що це вообще? Можливо, навіть сьогодні запущу стрім. Побачу, як получиться. Так що ти обов'язково підписуйся, щоб тобі прийшла увідомляха за стрім. О, є. Супер. Один вечірковий сертифікат є. І зараз ще контейнер получимо. А золота вечірка. Вот. Я забув просто, як вона <laughs> називається. Так, ну що, давайте першу золоту вечірку відкриємо. А потім сертифікатик. Тут, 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 300 золота, понятно. Клас. Тут я надіюсь на танчик 116 F3. Його я ні разу, ну, тобто ні разу на ньому не катався. Ну, але всі ми знаємо добре, що мені зараз от контейнери важких танків, ПТСАУ, СТшки, типу, або легких танків. <laughs> І. А я про що казав? Завжди просто так. <clears throat> Якийсь ужас. А що ви скажете за ці контейнери? Випадало вам щось достойне звідси? Ну, мені, як завжди, мене засипає просто куча з сертифікатами, які мені. <laughs> Ні, з одної сторони потрібні, але з другої сторони, ну блін. Ну от навіщо мені це? Ну от що це взагалі таке, це ж жах. Коротше, провал повніший. <laughs> Ну зараз я, напевно. Ні. А хоча ні-ні-ні, я думав, що купити. Ну ладно, зараз купимо ще трошки вечірки, щоб так печально не закінчувати це все. Що там світиться взагалі, де воно є? Коротше, менше з тим. Пішли, докупимо вечірочку. Скільки у нас є? 3600. Хоча, та ну, я не буду, я краще почекати на якісь більш, типу, кращі контейнери і зробити, так сказати, <laughs> для вас контент кращий. Так що, обов'язково став з тебе лайк і підписка. Хорошого тобі дня, вечора та ночі, коли б ти це не дивився, і до нових відкриттів.